Якщо молодь щиро захоплюється футболом, то жодна перепона не зможе зупинити її на шляху до омріяного голу. Це в 40-хвилинному матчі другого туру вищої ліги чемпіонату Вінниці довела футбольна команда Здорова нація в складі якої чи не половина гравців щодня борються з діагнозом. Цукровий діабет, крім того, саме цей дух боротьби і додає молодим футболістам наснаги, аби достойно чинити опір досвідченим спортсменам-суперникам з команди «Арт-Центр». Не було часу, щоб виклатись, ну старався. Зробив все, що в моїх силах так. Все для команди не одна команда. Для нас для діабетиків нам потрібно вести рухливий спосіб життя. Ну так, ну не, не занадто рухливий, але так в міру. Ми перед кожним тренуванням міряємо рівень цукру в крові. Якщо він низький, то ну, нам не можна виходити на поле. Нам потрібно з'їсти щось солодке. Якщо нормально, ми граємо. Ну по своєму саме по чуть-чуть почуваємо. Якщо все добре, граємося. У нас є лікар, він нам завжди допоможе. Якщо що, а так все нормально. Ніяких, слава Богу, поганих службів не було. Все було добре. Тренуємося, показуємо результати. Грали на дія Євро за Україну. Щоб підсилити команду здорової нації, до лав юних футболістів приєднались і справжні ветерани, майстри спорту Ярослав Заєць, Сергій Веріч та інші спортивна майстерність яких обов'язково посприяє тому, аби фортуна розщедрювалась на перемоги. Проте, за словами голови благодійного фонду Здорова нація Вадима Кудіярова, наразі найголовнішою метою для команди є не перемоги, а зміцнення командного духу та досягнення максимальної зіграності. І наша основна мета. Це не, ну, не перемога, а участь, досвід. Ось, ми спеціально з'явилися в вищу лігу для того, щоб отримувати досвід. Якщо звернути увагу на розвиток фізичної культури та спорту серед саме діаметиків, це досить актуально, тому що фізична активність це профілактика від ускладнень. І на сьогоднішній день навіть є такий психологічний фактор. Коли люди бачать, дивляться на, на наших гравців. Ну тось вони не просто дивуються, а взагалі вони просто в шоці. Як це люди можуть грати грати в футбол ще з діабетом? Ось ми руйнуємо ці стереотипи. Насправді можна жити з діабетом. І є багато прикладів великих спортсменів, які живуть з діабетом, і досягають успіху. Наприклад, одним з великих спортсменів діабетиків є всім відомий великий Пеле. бразильський футболіст, один з найкращих нападаючих в історії світового футболу. Та єдиний гравець, який в складі національної збірної став триразовим чемпіоном світу. Не менш відомий і канадський хокеїст Бобі Кларк, тенісист Білл Тальберт та багато інших. Навіть попри те, що цього разу чорнобілим забракло досвіду для перемоги, неабиякий потенціал здорової нації відзначив тренер команди суперника. Сьогодні команда «Акцентр» грала з командою здорової нації. очень приятный соперник. Здоровая нация – это освещает здоровье нашей жизни, спорте. Представляет очень много молодых футболистов, воспитанников вининского футбола. Я считаю, это очень великолепно, что они участвуют в таком чемпионате, потому что чемпионат очень тяжелый и очень сильный. Вот. Сегодня, конечно, немножко силы были неравны, то есть мы были сегодня сильнее. Но я скажу, что это вот молодежь через год, через два будет делать такие успехи, что нам будет очень тяжело. Зважаючи на такі прогнози, футбольна команда Здорова нація готується вирушити до Угорщини на чемпіонат Європи Євро 2014 Тож одним з головних завдань, що повстають перед командою, є відмінна підготовка діабетичної збірної Вінничини, аби збірна України, на честь якої вже змагаються четверо вінничан, поповнила ще більшою кількістю представників з міста над Бугом. Ну надію, що третю, ми маємо все таки надолужувати. Ось щоб якісь були успіхи. Ну, все в наших силах. На даний момент в Вінниці би, існує дуже багато команд футбольних, також гуртків. І хлопці незалежно, незалежних років мають тренуватися, досягати мети, ось і займатися взагалі спортом, також піднімати наш би, розвиток Вінниці. Футболом потрібно займатися, як на мою думку, фанатично. Це викладатись на повну тренування, не пропускати, вести здоровий спосіб життя. Ну навіть якщо є вільний час, десь ну, ну по-любому знаходиться ну, годинка дві в день займатися самому, не тільки з командою. Коли спорт стає більшим ніж захоплення, він перетворюється на стиль життя, і в ньому варто реалізовуватись, не зважаючи на діагноз. Адже діабет це ще не причина для того, щоб про тебе не дізнався весь світ. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.